Маленький хлопчик запитав у мами: "Чому ти плачеш?" "Бо я жінка, не розумію". Мама обійняла його і сказала: "Ти цього ніколи не зрозумієш, ніколи". Тоді хлопчик запитав у батька: "Чому мама інколи плаче без причини?" "Всі жінки інколи плачуть без причини", тільки зміг відповісти батько. Згодом хлопчик виріс, став чоловіком, але не переставав дивуватися, чому ж жінки плачуть. Врешті-решт спитав він у Бога, і Бог відповів: "Замисливши жінку, я хотів, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі такі сильні, щоб вдержати цілий світ, і такі ніжні, щоб тримати дитячу голівку. Дав їй дух такий сильний, щоб терпіти пологи та інший біль. Я дав їй волю таку сильну, що вона йде вперед, коли падають інші, і піклується про недужих та втомлених, не скаржачись. Я дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я дав їй силу підтримувати чоловіка, попри всі його вади. Я створив її з його ребра, щоб вона захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдає жінці болю навмисне, але подекуди випробовує її силу та рішучість стати пліч-опліч з ним без вагань. І врешті я дав їй сльози, і право проливати їх де і коли потрібно. І тобі, сину мій, треба зрозуміти, що краса жінки в очах, які відчиняють двері до серця, туди, де перебуває любов".